Е, ну що, всім привіт! Е, сьогодні знімаємо такий відос в доволі нестандартному форматі. Е, сьогодні поспілкуємося з одним з наших учнів, е, а саме Андрієм. Е, цей учень доволі цікавий тим, що, по-перше, в нього шлях е, становлення трейдера зайняв немало часу, а по-друге, він вже має пройдений funded аккаунт, тобто в нього є вже чіткий зафіксований результат. І сьогодні поговоримо про якраз е, всі оці моменти, які були на його шляху, проблеми, з якими він стикався, поділиться своїм досвідом. Ми цей відос не готували, не прописували жодних питань, от в реальному форматі тупо будемо е, спілкуватися на актуальні теми. І я думаю, що в більшості це відео, напевно, будуть е, дивитися люди, які е, зацікавлені в цій сфері, які хочуть розібратись, і, напевні, ці питання, я думаю, відповіді якраз е, зможе дати Андрій, плюс поділитись реальним досвідом з проходження е, саме нашого навчання. Тому давай, Андрій, пару-пару слів про себе, хто ти, що ти.
Так, всім привіт. Е, я простий хлопець, який колись почув про якийсь трейдинг, проходив е, перед е, навчанням в TradeLab два рази е, курси в інших е, трейдинг команд, але не приділяючи тому достатньо часу, якось не мотивуючи себе до е, праці в цьому руслі, більше займався основною, основним видом діяльності, е, не вдавалось мені е, досягти якихось результатів. Але після навчання в TradeLab, де мені дали обмежений, можна сказати, потрібний е, набір знань, е, я от щось нарешті й досяг. Так.
Е, як, який в тебе основний тип діяльності, чим ти займаєшся?
Е, айтішка, айтішка.
Айтішка. А як давно ти прохо-,
Айтішка. Я кю ей. Так, я інженер, я не програміст.
А,
<laughs>
а ч-, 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 чому для тебе було цікавий саме трейдинг? Якось просто було цікаво розібратись, чи...
Е. Напевно, що першим, е, перші думки якісь легкі гроші, ще щось таке.
Мгм.
Але, м, як то, як тут кажуть, та, ну, ні-ні-ні.
Зараз досі так думаєш? <laughs>
Е, тут кажуть, що легкі гроші найважче заробляються, та?
Мгм.
Е, от.
Давай, давай.
Напевно, що просто цікаво. Спочатку я пробував, е, і біток, і сам щось торгувати, е, навіть ще не проходячи навчання, там якийсь аккаунт на Binance, якісь грошики туди заливав, е, зливав і так далі. От. Ну, кожного, напевно, таке було.
Чи чисто, чисто полудоманити, да, да, чисто полудоманити.
<chuckles> Так, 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 більше лудоманством займався.
Давай, давай коротко підсумуємо. Е, скільки, скільки от, е, часу в тебе зайняв весь цей процес?
Напевно, роки, я б сказав, чотири навіть, відколи я взнав про якийсь трейдинг.
Угу.
Потім одні, одне навчання я одразу записався. Е, я його взагалі так навіть трохи прослуховував.
Угу.
Е, друге, я вже офлайн ходив на навчання. Е, під час самого навчання були якісь результати по крип-, по криптотрейдингу. Е, були результати, були гарні угоди, але це от поки ще ти от в самому цьому к-, такому ком'юніті, в самій групі, ще є результати, потім після закінчення, е, то нема часу на то, то ти давно не відгр-, не відкривав графік, то мало перечитував. Якщо не оновлювати знання і якось оце все пропускати, е, воно забувається без практики і потім вже до того не вертаєшся якось.
Е, д- давайте коротко.
В основному це тут все практика, так.
Якщо коротко підсумуємо, то не було як, як такого нормального фідбеку вже після самого навчання, не вистачило тобі практики, щоб закріпити знання.
Так.
Але питання в тому, чи тих знань, які ти отримував, було достатньо для того, щоб виходити на якийсь результат?
Так.
От, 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 от реально, якщо так оцінити.
М, я думаю, що їх би було достатньо. Е, плюс там дуже багато було всього, і якщо складати самому якусь торгову стратегію, так як тоді, е, давалося, щоб ти сам складав, то було важко підігнати її під себе, і на практиці це все дуже важко застосовувалося.
Угу. Угу.
Отак от.
Ну, коротше, це би зайняло, якщо би і вийшло, то значно більше часу, якщо коротко.
Так, так.
Скільки, скільки часу ти вже в нашому ком'юніті знаходишся? Я, мені здається, довго.
Від початку. Скільки ком'юніті вже.
Від початку. Від... Серйозно? <laughs> Це, це, я, а я, серйозно?
<laughs> Та так.
Я щось думав, що ще менше.
Як я,
Це круто. Чекай, тут на...
я тоді, ти тоді дав анонс, е, що набираєш, відкриваєш своє ком'юніті, і я зразу казав, їбало.
Клас. Д- <laughs> То це вже два роки приблизно.
<laughs>
Десь так. Два роки.
Ну, десь так і є, та, та, та.
Да, це круто.
А потім ти
І як тобі, як тобі в цілому ком'юніті?
Е, прикольно, мені не под-, мені найбільше подобається, що тут є, е, небагато людей, тобто саме ком'юніті не є величезне і більш така дружня атмосфера, де майже один одного всі знають.
Ну, в тому і наша фішка.
Це найприкольніше.
В тому і наша фішка.
Так, от, оце мені найбільше подобається. Бо коли там сто-п'ятсот людей, і там якась каша, один іншого ніхто нічого не знає. А тут же ко-, один одного знають чуть не в лице, і як то насправді називається в житті без нікнеймів. А, і те, хто живе теж.
<laughs> Ча- Часто використовуєш, часто використовуєш інформацію з ком'юніті?
<laughs> Е, так, часто. Е, аналітику часто, конфи часто. Е, ну, хотілося б частіше, але також є основна робота.
Угу.
Я коли в запису передивляюсь. Ем, та, але зараз більш мій фокус є на е, Форекс, євро-долар, фунт. От, е, це мені більш простіше на даний момент.
Угу.
Е, воно якраз технічно, і після того само, самого навчання в TradeLab е, дається готова, можна сказати, стратегія, ти її можеш собі підігнати там де, деякі моментики, але от що мені найбільше подобалось, так як я, в принципі, лінивий, та, і бо основна робота, нема часу під, там, збудувати все з нуля, собі вчити, е, далося конкретні інструменти, конкретні угоди.
Угу.
От в мене є такі роздруківочки, наприклад, таблички. Тут є е, різні ситуації, там, е, що робити, коли рейт такий, такий, такий з різними таймфреймами, там ребаланс з різними таймфреймами.
Прикольно. <laughs> Класно. Д- Давай, се- давай секундочку, секундочку, секундочку.
Так.
Тут, тут може дехто не зрозуміти. Е, прикол нашого навчання в тому, да, я просто треба, знаєш, ремарочку пояснити, бо хтось зараз подумає, що ти собі просто е, сетапи понаписував і на цьому все.
А, окей. Покажи. <laughs>
Ну, це нормально, це нормально таке буває. Але фішка нашого навчання в тому, що ми е, не просто вчимо е, якийсь концепт для аналізу, там smart money чи якісь там інші концепти, які там навчають е, на інших продуктах. Ми в першу чергу вчимо людей конкретно торгувати вже готову торгову систему. Тобто учню нема, е, ми знімаємо цю лишню відповідальність учня, таку як створи торгову систему сам на основі тих інструментів, які ми тебе навчили. Е, Ми саме даємо вже готову торгову стратегію, де в якій чітко прописано, що потрібно чекати на маркеті, щоб відкривати позицію. Тобто повністю прописаний синхрон таймфреймів. Тобто, якщо в тебе інструмент формується на одному таймфреймі, значить, на іншому ти маєш побачити то, на третьому то, на четвертому має бути така-то модель, на п'ятому тригером, там таргетом буде такий-то. Тобто це повністю від А до Я чітко прописано, що як треба робити. Я вже неодноразово говорив про те, що ця система напрацьована роками, має вінрейт і так далі. Тобто ця система, вона працює як і на Форексі, так і працює на криптомаркеті. Але, тобто, так як кожен для себе після навчання вибирає, який маркет йому зручніше торгувати, що йому більше подобається, той вже розвивається в подальшому в залежності від того маркету. Тобто, якщо ви торгуєте Форекс, то вам достатньо просто торгувати цю систему, можливо, її удосконалювати, адаптовувати більше під свій режим, під свої е, якісь можливо, психологічні моменти. А якщо ви торгуєте крипту, то крім системи, ви ще торгуєте об'ємний аналіз, який ми теж вивчаємо, і це все в симбіозі поєднуєте. Тут є якби свої плюси, свої мінуси. А от Андрій вибрав саме для себе торгувати Форекс-маркет, тобто валютні ринки, і по факту, от скажи, ти якось ще адаптовував під себе торгову систему, чи ти, по суті, торгуєш оригінал? Як, як?
Ем, я спочатку торгував оригінал. От, в принципі, це дві, одна табличка і одні графічки.
Угу.
Е, така вижимка зі всіх е, документів зі всього навчання.
Угу.
Е, я, але я зараз пробую трошки експериментувати з е, торговою стратегією і бачу, наприклад, в, в більшості так і відпрацьовує. Бо на Форексі, якщо залишається якийсь е, імбаланс на менших таймфреймах, він обов'язково повністю перекривається.
Угу.
Я таку штуку замітив. І, наприклад, на навчанні та, вчили там, що від блока цілого, там чи ес ем ер, якщо є еф ве ге і десь там він посередині, обов'язково воно доходить до кінця еф ве ге, воно повністю його перекриває. Я стараюсь просто так вже якось лімітки, навіть на менший ризик, але ставити в кінець еф ве ге і дуже часто зачіпає його.
Знаєш, чому так було?
Е,
Бо система в першу чергу напрацьована на максимальний вінрейт. Тобто ти ж розумієш, що якщо в тебе, ми не говоримо на максимальний прибуток, тобто за рахунок того, що ти там, якщо будеш на, на повне перекриття еф ве ге кидати імбалансу е, лімітку, то якби в тебе може бути кращий ризик reward за рахунок того, що зміщується зразу твоя точка входу.
так. Мгм.
Але з іншої сторони, в тебе тоді відсоток е, відпрацювання менший, бо є шанс не в то, що ця угода просто піде, а що її взагалі не зачіпить.
Так.
А так як в нас вінрейт е, на за рік тесту, коли ця система була придумана, склав більше шістдесят п'ять відсотків, ну то якби такий момент є.
Так.
Ну, якби це і так досить високий показник.
Ну, от тут кажу, я тут як- якраз і експериментую, спостерігаю за цим всім.
Угу.
Е, і ще одне пробую також, щоб більш якраз вінрейт був от на Форексі, е, навіть коли там, ну, ес ем ер мені щось не, я ще до них не, не дуже призвичаївся, більше мені момси подобаються, вони більш відпрацьовують мені.
Угу.
Е, і ще одну штуку пробую, коли, наприклад, бачу, що там ніби ер ер виходить прямо аж біля трьох, щось, щось не то, щось не може бути <laughs> такого на Форексі, щось, щось дивно. Е, і тоді вже от тільки починаю, е, пробувати, щоб, е, коли доходило до двох ер ер, закривати угоду стабільно, щоб не було потім якогось, е, відкату назад ціни.
Угу.
Е, теж щось таке от пробую, екс-, експериментую, коротше. Поки.
Окей.
Ну, баз-, база є, а це вже додаткові штучки, які в процесі там підганяються.
Як давно ти проходив навчання?
Блін, перший чи другий? Перше чи друге навчання було.
М, В нас, в нас, в нас, в нас, в нас.
Та, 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 та.
А, тобто це перший чи другий потік, тобто це більше року тому.
Та, та, це більше року тому.
Більше року тому. Тут от можна, знаєш, що відмітити?
Е.
Оце буде дуже крута ремарка для людей, які думають, що сюди приходиться дуже швидко і зразу ви там за місяць, за два стаєте прибуткові, і у вас все виходить.
<chuckles>
Тобто насправді треба потратити дуже багато часу. Я вже неодноразово там, от коли з учнями спілкувався, пояснював. Дивіться, е, в нас, типу, весь от період навчання там займає три місяці, це, типу, теорія плюс практика, да? Це мінімум. Це, типу, за ці три місяці ви хоч починаєте розуміти, що ви щось розумієте.
Мгм.
Дальше це все треба починати напрацьовувати.
Так.
Тобто, е, будь, ну, трейдинг – це повноцінна професія. Щоб получився тут якийсь результат, треба мати напрацьований досвід. Тобто то, що вам передають вже інформацію, з якою ви працювати, передають той алгоритм дій, який вас може привести до результату, це вже економить вам дуже багато часу. Далі ви це все пробуєте застосовувати на практиці, помиляєтесь, напрацьовуєте досвід, який потім вже в процесі е, становлення вас як трейдера буде е, вам грати на користь. А потім вам треба, от, е, умовно, там, проходити пропи, торгувати на демо-рахунках, на невеликі депозити, аби зрозуміти, що там, наприклад, квартал у вас прибутковий. Якщо у вас квартал прибутковий, або ви пройшли проп, значить це вже проговорить про вас, про те, що ви можете стабільно торгувати. І далі ви вже можете виходити на об'єми. Тобто, насправді, це досить великий довгий процес, як і в будь-якій іншій професії. Поясніть мені або покажіть мені якусь професію, яку ви можете прийти і зразу стати прибутковим. Такого немає. Якщо у вас там якісь диванні експерти кажуть про те, що от прийди до мене, купи курс, ти за там будеш заробляти.
Е, так.
Це повноцінна професія, де треба напрацювати досвід, аби у вас був результат. І от Андрій пряме підтвердження тому, що ну, ми говоримо, показуємо, як є.
Практика — це основне. Прям, прям дуже основне. Так, бувають, е, моменти, що комусь і воно залітає дуже швидко, і зразу хапаєш прям на льоту. Е, маєш багато часу, щоб тому всьому приділити, і трейдингу, і навчанню, і так далі. Ну, але у мене отак от трошки жменька дітей, <laughs> які дуже багато...
Жменька? <laughs> Скільки, скільки в тебе дітей?
<laughs> Ну так. Е, троє, троє, і всі маленькі.
<laughs> Вот, вот, вот вам, коротше, при...
Е,
знаєш, мене багато хто питає, а можна поєднувати навчання а, з роботою своєю? <laughs> Я скажу, якщо в тебе три дитини, ти айтішник, то можна. <laughs> Клас.
Е, та, три дитини, айтішка, плюс десь, е, на мотоциклі покататися, блін, ну обов'язково, це літо так само і в Румунію встиг з'їздити. Ну, якби не жменька дітей, би і в Румунії не попав. Е, ну, окей.
<laughs> Треба шукати свої плюси.
Е, це вже, та, це вже не до, не до трейдингу. Ну, але маю на увазі, що, м, Е, декому це може і вдатися швидше, ніж мені. Бо мені на все треба дуже багато було якось часу виділяти і мотивація. Ну, так як, наприклад, я проходив проб, так, я пробував спочатку від одної компанії, е, мене там трохи розмазувало. Я брав маленькі акаунти по п'ятдесят доларів коштують.
Тобто чисто попробувати, по- потестити, попробувати.
Це для практики, для дисципліни себе, бо якщо от просто е, там на Binance пробувати там якісь угоди відкривати по долару, воно мене не мотивувало, воно мене не дисциплінувало, бо мені не шкода втратити цього долара.
Угу.
І могло, і тоді е, психологічно ти можеш відкривати угоди будь-які, бо ти себе не контролюєш.
Ну так.
Е, так само п'ятдесят доларів я два аккаунти злив. Один я пройшов першу фазу, на другій фазі я злився. Е, бо чого злився? Бо мене ще розмазувало на тих піпсах е, по спреду, коли я торгував крипто.
Угу.
Е, другий раз мене також розмазало, і я вже зайшов в мінус, думаю, ай, до сраки той, ті піпси, коротше, вони мені не підходять, вони мені не подобаються. І я взяв потім третій аккаунт на CryptoFund Trader, я одразу взяв на п'ятдесят тисяч, він коштував тоді по знижках якихось там триста сімдесят чи триста п'ятдесят доларів.
триста шістдесят, по-моєму, якось, якось так.
І ко-, ну, якось так. І от коли вже ти маєш, коли ти витратив триста шістдесят доларів, це вже трохи більша сума, ніж тих п'ятдесят, так?
Угу.
Е, і коли ти бачиш, е, угоду, де тобі там йде мінус один відсоток, там п'ятсот доларів, чи там плюс один відсоток, чи плюс два відсотки вже тисяча, ти вже думаєш, ага, вже психологія трошки, та, та, психологія трохи інакша, і ти вже боїшся втратити ці гроші, ти вже боїшся втратити цей аккаунт, бо вже сума зовсім інша, це не тих п'ятдесят доларів там, е, аккаунт цілий коштує.
Цікаво, стає цікаво.
І тут ти вже себе більше дисциплінуєш, ти більше вже працюєш по системі, ти більше пробуєш аналізувати. Е, от, і я в першій фазі проходив, і скільки я, я писав, шістдесят сім днів, здається, чи шістдесят два торгових дні. Це не повністю весь період часу, це торгові дні, коли я відкривав угоди.
Угу.
У мене там біля більше сотні угод було.
Круто.
<laughs> Е, і був, і, та, і я заходив в глибокий мінус.
Круто. Во- Вот вам реальність. <laughs>
У мене було, там дозволяється мінус вісім відсотків, так? Чи мінус десять?
М- Мінус десять.
Я не пам'ятаю точно. Мінус десять. Я заходив...
Плюс вісім, профі, пе- першої фази плюс вісім, але м- мінус десять, так.
Так, так. Мінус десять. Я заходив, здається, на мінус шість відсотків. Я вже думав, бляха, певно, все.
Угу.
<laughs> Певно, злию той аккаунт. Але якось по чуть-чуть, по чуть-чуть, трохи в ком'юніті там глянув якусь ідею, знаєш, е, по, ну, думки по кр-, по ринку, е, трохи сам. І отак, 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 по чуть-чуть, по чуть-чуть вийшов я вже в плюс. Так, ну, кілька разів заходив в мінус, кілька разів в плюс. Е, ну, я був дуже щасливий, коли пройшов першу фазу. І думаю, так, другу фазу я пройду набагато швидше, бо вже практика є. От основна практика і весь час її підтримувати.
Мгм.
Е, другу фазу я пройшов за п'ятнадцять торгових днів. Е, що я був прям капець який щасливий. <laughs> Е, от.
Круто.
І от зараз вже торгую live, тільки от почав, в принципі, торгувати live аккаунт. Це мій перший live.
Бажаю тобі удачі. Я думаю, що з твоєю стабільністю в тебе все получиться.
Дякую.
Тобто, по факту, це такий от перший проб, е, який ти пройшов всерйоз і з першого разу.
Так.
Круто. І це ще й не, не просто, що людина просто там вжимала три-чотири відсотка, а за два дня, за п'ять днів там торгових пройшла фазу, от і все, фани. Тут людина, скільки ти казав, шістдесят торгових днів, да?
Я
<laughs>
шістдесят сім торгових днів, але і це я...
Вот, це круто.
Мене ще, і навіть на цьому аккаунті, так, я казав, що п'ятдесят доларів шкода втра-, ну, не, не шкода втратити, так? Але тут я відкривав угоди на пів відсотка, один відсоток максимум. Я більше одного відсотка не цей, не використовував.
Використовуючи систему, яку, яку, яку ти перейняв на навчанні, правильно? Якщо так підсумувати.
Так, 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 так.
Круто, круто. От вам просто прямий доказ, що все можливо, все працює. Таких учнів насправді багато, але ми так з Андрієм трохи поспілкувалися, я побачив, що він дуже активний в ком'юніті, кажу, давай запишемо. Буде, буде, ну, є, є про що поговорити, є, є що розказати, поділитись і якийсь, якимось своїм досвідом якось поділитись уч-, з людьми, які планують стати учнями, можливо, і в нас, якось, щоб зрозуміти от реальну ситуацію. Які би от ти настанови зі своєї сторони от порадив людям, які от хочуть піти на навчання, що, що, що ти можеш от їм порекомендувати, на що звертати увагу, які помилки не допускати?
В першу чергу це на дисципліну. Е, дисципліна. Е, друга, другий момент – це стабільність. Має бути постійна стабільність в практиці. Е, також в ком'юніті, хоча б читати ті чати, не обов'язково писати. Е, дуже корисна штука була раніше, коли там розбирали, м, угоди якісь, які невдалі чи вдалі. Е, от. Е, то так, е, стабільність в практиці, дисципліна себе, напевно, холодна голова, не треба <laughs> лізти, займатися лудоманством. <laughs> Ну, деколи таке буває, та.
Ну да, факт.
От в мене і також, е, ніби ще й, ніби вже є система, так, але все одно, е, десь бачиш, от, ага, от зараз, зараз, прям воно вже зараз намалює, домалює той сетап, який є, а ніфіга, воно пішло в другу сторону і маєш тобі стоп.
Е, так.
Тобто, в першу чергу, ця система взагалі має бути. Тобто база, система, дотримання її, дисципліна.
Система та має бути.
І, як так, як ти сказав, ком'юніті — це оточення, в якому ти розвиваєшся і з яким комунікуєш, і це все має бути, ну, дисципліновані, кваліфіковані трейдера, в яких ти можеш щось переймати.
Так. Так. От оця система, як е, казав Інвел ще на навчанні, вона... Інвел чи це Вайнот, здається, був ще тоді, я не пам'ятаю.
Угу.
Ем, Вайнот, здається, говорив, що вона має відпрацьовувати як робот, як е, програма. Тобто, якщо от є певні фактори, я заходжу. Нема їх, хоча б один від, відходить від системи, я не заходжу, значить воно не підходить. Я цим стараюсь найбільше якраз...
Ти, ти як айтішник це пояснюєш. <laughs>
Та, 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 та. Та, я якраз цим стараюсь найбільше користуватися, що є чіткий сетап, окей, заходжу, там стоп чи тейк вже як буде. Е, нема, чогось там бракує, я не заходжу. Але, ну, буває емоції, десь думаєш, от зараз все, я все знаю, коротше. Ні, ні, так, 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 так не є. Так тоді якраз і виходить погано. <laughs> І ще плюс, після... Е, дуже часто я от бачу, що загалом я думаю правильно, куди ринок йде. Буває, не можу зайти, там через час чи ще щось, але е, не сумніватися в своїх якраз угодах, коли вони йдуть згідно системи.
В своєму аналізі, в своїх вміннях.
В своєму аналізі. Я кілька разів, е, бувало таке, я думав, от зараз, та, зараз от...
Я бачив. Я думаю, що ми, ми десь протягом цієї розмови прикріпимо твої позиції, якими ти там ділився, покажемо результати.
Е, <laughs> е, було в мене пару таких випадків, коли я думав по одному, подивився, ніби більш досвідчений трейдер, а, блін, треба, в нього інакша думка, я прислухаюсь до нього, а потім, потім стоп зловив. От, думаю, ясно, не треба було так робити, треба було самому, та, треба було самому проаналізувати, а не просто всліпу піти за кимось.
Така робота, така, така робота. <laughs>
Е, з одної сторони, з іншої сторони. Е, та. От, е, я ловлюсь на такому. Вчуся, вчуся, практикуюсь, воно якось е, не є стало.
Ну, е,
Але вже є live аккаунт, вже є над чим працювати. Ще більша мотивація втрачати, бо вже, <laughs> блін,
я, я думаю, я думаю, що ми з тобою через е, півроку, рік запишемо наступну серію відео.
рік.
Е, ти, дивись, я думаю, що піде вже швидше.
Треба рік.
<laughs> Е,
Ну, я надіюсь, я, я так ще не був готовий, знаєш, бо я тобі казав, що вже як я щось буду мати вже з цього.
де...
Ти кажеш, давай хоч вже зараз, от коли є live, ну окей, добре. <laughs>
Ну, звичайно, тут є просто про що розказати, є чим поділитися. Е, в будь-якому випадку був, було приємно з тобою поспілкуватись. Е, я надіюсь, це відео буде корисне для тих людей, хто е, цікавиться навчанням, хто хоче взагалі почати розвиватись в цій сфері, хто думає, куди піти, от, зрозуміти трошки реальність на прямому прикладі людини, яка от пройшла навчання, в якої, е, яка потратила немалу кількість часу. Е, і от коротко про цей етап ми якраз сьогодні обговорили і показали. Якщо вас цікавлять деталі нашого навчання, там в описі буде вся інформація, ви зможете прочитати, ознайомитись з тим, що навчаємо ми. З Андрієм ми сьогодні поспілкувалися, він трошки поділився своїм досвідом. Надіюсь, вам це було корисно, ви оціните цю відеореакцію. Ну, якщо будемо знімати другий відос, то ви там в коментарях залишите ще коменти, на які з Андрієм потім повідповідаємо.
<laughs> Окей, так. Будемо сиділи в коментах. Е, там, ну, коротше, ти ж мене десь там кому відповісти.
<laughs> Добре, добре, без проблем. Все тоді, залишайте е, лайки, коменти, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо було цікаво такого формату відео, і будемо з нашими учнями почастіше знімати такі інтерв'ю.
Так.
Всім пока!
Всім пока.